Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Відтепер у супермаркетах «Сільпо» можна придбати білети улюблених ігор. Запитуйте лотерею на касах мережі «Сільпо». А в ефірі 3400 розіграш державної лотереї «Лото Максима» на сьогодні джекпот становить 1 мільйон 110 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 4. І ми вмикаємо лототрон. 7, 23, 5, 10, 14. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8332 розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 27, 59, 38, 51, 5, 7, 28, 33, 66, 55, 58, 79, 32, 25, 10, 47, 2, 74, 35, 20. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7185 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу.
3, 9, 4. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 3, 9, 4. Бережіть себе. Все буде Україна!